Соломинку ти візьми, на язик свій поклади, потримай її довгенько. Один, два, три, чотири, п'ять, можеш вже й опускать. А тепер ось ця соломка буде вусами дідуся. Ти ці вуса втримай трохи, не ховайся від роботи. Ну, а зараз ти уміло потримай соломку цілу, язичком тягнися вгору, вище й вище. Язичок тепер униз, до соломки ти торкнись. Соломинка зараз справа, потім зліва, знову справа. Нелегка у нас забава язиком тягнутись вправно, в різні боки ще й негайно. Ну, а далі я і ти, сірі велетні слони, хобот – наша соломинка. Ось така от цікавинка. Ти сьогодні молодець, дуже гарний ти гравець. Жила собі дівчинка. Вона була веселою, грайливою і любила співати різних пісень. Тому тато купив для неї ноти. Тепер цілий день вона ходила з нотами і співала різні пісеньки. Н, Н, Н. При вимовлянні звука Н язичок піднімається за верхні зуби. Там він створює перешкоду, через яку проривається звук. Вимови ще звук Н. Звуковий чоловічок допоможе тобі запам'ятати, як звучить звук Н. Він мешкає у синьому будиночку із рискою. Плесни у долоні тоді, коли почуєш звук нот Н. О, К, Т, Н, М, А, Н. Віддай слово, в якому є звук Н, звуковому чоловічку. Ножиці. Торт. Тин. Син.
Мед. Нитки. Повтори слова, в яких був звук Н. Ножиці, нитки, син, тин. А тепер давай визначимо, які з цих слів довгі, а які короткі. Но, жи, ці. Довге. Син. Коротке слово. Нитки. Довге слово. Тин. Коротке слово. Звук Н позначається буквою Н. Спробуй показати її пальцями. Відшукай її, де вона сховалась. Спробуй її зліпити, викласти та намалювати.